Прокинувся від тріску, від, від шуму. Я подумав, що це йде дощ, бо передавали на ніч дощ. Відкрите вікно на кухні, і вирішив встати і закрити вікно. Коли я встав, я до кухні вже не зміг зайти, бо коридор біля вхідних дверей вже горів полум'ям. І, ну, в зоні, де відний, відний щит.
Так Анатолій Коломис пригадує ніч двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року, коли вони разом із дружиною фактично лишились без даху над головою. Через півтора року після трагедії досі триває судова тяганина. Родина Коломисів переконують, у пожежі винне Рівнеобленерго, оскільки подружжя впевнене, що загорання виникло через несправність електрощитка.
Є зараз проблеми, скачки напруги, і, і весь час я визиваю аварійну службу, приходять, дають відписку, що все вам зробили, все нормально. Останнє двадцятого січня цього року було в мене зафіксовано, я поставив реле перенапруги двісті сімдесят вісім вольт замість двохсот двадцяти.
Відтак, окрім Анатолія Коломиса, як свідок у суді виступав фахівець Де Ес Ен Ес Іван Савчук, який входив до складу слідчо-оперативної групи, що обслідувала місце пожежі. У суді він підтвердив, що ймовірною причиною загоряння стало коротке замикання в електролічильнику. Про це свідчив ряд фактів.
Встановити іменно остаточну причину не було можливості, так як лічильник згорів, електрична проводка була, в принципі, ціла, кулькоподібних таких отворів не було виявлено. У зв'язку, може, з тим, що від температури воно все погоріло.
А чи були виявлені інші, можливо, очаги е, джерела пожежі в інших місцях?
Ні. Е, не, не, ні, не було, і тому що там було, як показує практика, і, до, і було те, що е, іменно в коридорі було руйнування штукатурки, тобто було найбільше перекриття зруйноване іменно в місці, де виникло загоряння.
Разом з тим до дачі показів запросили і енергетика, який виконував відновлювальну роботу у будинку Катерини Коломис. Петро Адамчук підтвердив слова фахівця Де Ес Ен Ес і зазначив, що інших осередків загорання він не виявив.
Перше джерело — це і є якраз початок плавлення.
А в інших місцях мається на увазі, в розетках, в, в, вмикачах електросвітла тощо. Чи були ознаки того, що там плавлення відбувалося внаслідок короткого замикання?
Ні, воно було ціле, бо там не відбувалось, бо тим більше вони ще й стояли в цих такі висверлені отвори заглиблені, і там проводка була ціла.
Тобто під час відновлених робіт ознак оплавлення в тих місцях
Да, були поплавлені самі прилади, розетки, вимикачі, а за ними приєднання було ціле.
Натомість, зі свого боку, сторона відповідача також клопотала про виклик їхнього свідка, а саме начальника департаменту технічного аудиту ПРАТ «Рівнеобленерго» Олександра Короля. У суді він запевнив, що лічильник, який встановили працівники Рівнеобленерго у будинку Катерини Коломис, загорітися не міг. Відтак до пожежі вони не мають ніякого відношення. Разом з тим Олександр Король стверджував, що виїжджав на місце пожежі особисто та обстежував залишки лічильника. Втім, коли до нього звернувся адвокат позивачів Віктор Шевчук з проханням підтвердити свої слова доказами, їх у нього не знайшлось.
Чи проводилось, ну, оскільки у вас приїхала комісія у складі ви і ще до працівника, да?
На цих телефонах. Так.
Ви прийшли щось фіксувати, щось фотографувати, щось складати.
Так.
Акт фіксації результатів огляду. Де?
М, На місці ми не складали.
Окей, на роботі.
Бо не було що складати, не було лічильника.
Ну, на роботі щось прийшли, подивились, у вас втрачене майно. Ваш лічильник, на балансі ваш лічильник втрачене.
Наш лічильник.
Вам треба зафіксувати, щоб списати його з балансу, це вже по бухгалтерії скажу.
Втрачене майно.
Вам треба якийсь документ тут зафіксувати.
Ну, бухгалтерія здійснювалася, які дії, якісь дії, я не готовий це.
Тобто жодних актів ви не складали.
Я особисто ні.
То ви приїжджали просто подивитися, але нічого не, не оформляли.
Не було на що складати, лічильника не було.
Ні, ні. Е- і причин пожежі, відповідно, ви так само в жодних документах не фіксували.
Ні, ми не фіксували.
Причин знищення вашого майна.
Ми не фіксували.
Окрім цього, Олександр Король повідомив, що на місці пожежі вони також взяли зразки проводки для проведення експертизи. Втім, документального підтвердження цьому також не знайшлось. У підсумку суд взяв перерву на місяць. Відтак наступне засідання відбудеться уже в березні, де остаточно стане відомо, чи виплачуватиме Рівнеобленерго компенсацію потерпілій сім'ї. Ірина Жуковська, телеканал ITV Media Group.